Починалося все тут від з Ужгорода, підписав контракт, ну, почав служити. Потім через два місяці служби нас відправили на навчання в Луцьку область. Ну, Володимир Волинський, там, де ми пробули місяць, коли вже почалися ці заворушки, там Крим помалі починали віджимати, війська вводили туди, тоді вже ввели бойову тривогу і нас звідти зразу кинули в Ужгород, дали тут на збори десь день-два, поїхала перша партія і через тиждень, другий вже я попав в другу партію і ми вже потім поїхали в Сумську область. Там побули десь місяць, ну, закинули нас під місто Глухів, під російську границю, туди теж думали, там закинули. А потім вже після того прийшов якийсь наказ, завдання, що швидко збирайте лагер і вертайтеся назад. Ми думали, що ми їдемо додому. Бо все ж таки батьки теж надіялися, так як і ми, що їдемо додому. Але так сталося, що трохи не до Ужгорода доїхали, тільки на другу сторону, на схід. Їхали, ми навіть не знали, куди ми їдемо, що, як, де ми. Ми питаємося, куди їдемо, ніхто нічого не каже, тільки таке догадуємось, що, як, куди. Всі такі, ну, поначалу перший раз всі перепугані, всім по вісімнадцять років, по дев'ятнадцять, кому скільки, старші, менші, ну, навіть не знаю, це так важко передати.
Тобі скільки років було тоді?
Мені на той момент було вісімнадцять років. Можна сказати, що ніхто не казав батькам, куди ми їдемо. Всі казали, що ми на навчаннях, туди-сюди, і, ну, щоб батьки не переживалися, бо, ну, мало лі. Так я, власне, перший місяць нічого не казав, що де я.
А що казав мамі?
Нічого, що все нормально, живий, здоровий.
Мама питала, ну як?
Ну, перші дні ми приїхали, розгрузили ешелон цілий, потім поїхали розбивати. Хтось поїхав лагер розбивати, ми поділилися на дві групи. Одна, як приїхала, зразу поїхала лагер розбивати, а одна залишилась розгружати техніку. Ми поки розгружали техніку, нам дали такі два листочка А чотири, від руки намальована карта на одному листочку і на другому від руки намальовані переїзди, дорога і населені пункти. От нам видали, дали механік, водій і наводчик. Поїхали двоє чоловік, екіпаж, дали вам карти, і от колона вистроїлася десь із п'ятдесяти машин. Каже, от, їдьте. Хто буде відставати, то, ну, типу, то буде хтось чекати або що як. Із тих, ну, реально, ми із п'ятдесяти машин в перший за скільки це, двадцять годин дороги без зупинок. Нам видали сухпайок на сутку.
І ми із п'ятдесяти машин нас доїхало тільки шістнадцять перший же день. По цьому, по, по тих картах.
А що було з ними?
А остальне, в когось техніка ламалася, хтось, в когось щось то, то, всі тірялися десь, хтось блудився, хтось відставав, хтось, ну, хтось потім доганяв їх, шукали.
А що з ними вони просто?
Таке, хтось через три сутки вернувся, хтось через дві, хтось по одній машині верталися самі. Перший раз у нас взагалі почалось таке, що ми стали все, всі біля машини стали поїсти, повечеряти. Тут під'їжджає ззаді «Жигулі» і починає стріляти. Ми ніхто нічого не поняв, всі такі перший раз дивувалися, що таке, звідки ми швидко всі такі трусяться, не знають, що робити, що як, крутитися. Ну, але все-таки нікого не заділо, все нормально. Але потім вже почалися через тиждень десь, почалися вже, ми почали штурм, почали захвачувати блокпости, населені пункти, таке, дороги, опорні пункти. Мені, з ким там познайомився в армії, друг сказав, коли ти на війні, не потрібно думати, що ти скоро вернешся додому. Просто потрібно думати, жити цим днем і просто от про це не думати, що коли ти вернешся. Каже, ну коли про це думаєш, це дуже тяжко. Ну, я старався про це не думати, що я вже скоро вернуся додому.
Тобто ти не.
Вже тільки жив одним тим днем, що ну, вже буде як буде. Ну.